Зайшли в магазин сувенірів, одягу і іншого. Дивіться, яка красота, який красивий стиль оформлення цього магазину. Ось, бачите, по сімдесят п'ять, по п'ять євро є отакі для ключів брелочки, відкривашки, розмальовані кокоси. По сімдесят п'ять, тобто по п'ять євро тут на Ла-Дігу отакі гарнюні магнитики. Отака сумочка майже за сорок євро. Отака, бачите, яка краса. сорок євро. <laughs> Так, п'ять євро. Ванільна есенція. Ось майже двадцять євро мило. Набір отакий ви можете придбати мило. двадцять євро. Майже двадцять. Тут за чотири євро. Отаке мило у вигляді того самого кокосу, бачите? За шістдесят п'ять рупій. Або у вигляді черепашки. А ось за п'ятдесят. Кокос, два кокосика там мила за п'ятдесят. Кокосова олія. десять євро. десять євро така кокосова олія. Ця трошки дешевше. Ця сто п'ятдесят, ця сто п'ятдесят. Отакі тут ціни. Ось шість, шість євро. шість євро таке мило. Таке гарнюнє мило. Або таке. Або таке. Або ось таке. Ручна робота, хендмейд, таке мило. дванадцять-тринадцять євро. Така невеличка чашечка з фотографіями Сейшельських островів. Отут чотири керамічних, я так розумію, рибки. Отакі чотири керамічні рибки всередині. Підставочки для чашок, я так здається, двісті сімдесят п'ять. Це майже двадцять євро. двадцять євро. З кокосу зроблені. Бачите? двісті п'ятдесят до двадцяти євро. Зверніть увагу на дзеркало. Як воно гарно зроблено. Навіть є лангуст.
За десять євро можете взяти спеції на любий смак в баночках. Або набором за двісті вісімдесят п'ять, тобто за двадцять євро майже. Кардамон, сінамон. Коротше, не знаю, якісь, якась кора продається за сто двадцять п'ять рупій. Перець, чилі. Маракаси, маракаси, маракаси. триста двадцять євро. двадцять євро маракаси. десять євро черепашка дерев'яна. Дуже-дуже легка. сто двадцять п'ять. Вибираємо сувеніри. Скоро додому. Як не дивно, розрахувався картою Приватбанку MasterCard в цьому магазині. Тому пробуйте, пробуйте, десь вона спрацьовує, десь не спрацьовує, але все тут заточено під віза. Але працює і MasterCard. Якось так. Йдемо в інший сувенірний. Ось він центр. Ось він, отакий він центр. Подивіться, який є центр. Морський вокзал. Там стоять пароплави. Інший сувенірний. І тут, ну, ціни, орієнтуйтесь, десять до двадцяти євро, я так розумію, всі сувеніри. З кокосу або з кокосової пальми. Отакі чаш, чашки. Отакі різні штуки також з пальми, я так розумію, бачите, ігри. Отакі черепашки коштують три з половиною євро. Отакий набір двадцять, двадцять з хвостиком євро. Мило. В цьому магазині дуже багато всього, тому заходьте, і тут можна загубитись на півгодини. Олія. Різне, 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 дуже багатий вибір. Вибір дуже, дуже, дуже хороший.
Тут також все є, бачите, сонцезахисний одяг для дітей. Отакий, тут ось отакий сонцезахисний одяг, вісімнадцять євро. Бачите? Тобто тут все є, сорочки сейшельські, такі різнокольорові, все, все, все тут є. Ось такі традиційні сувенірчики в вигляді кокодемер, цього кокосу, який росте тільки на Сейшелах, бачите? чотириста, двісті, тобто е, більше десяти, навіть двадцяти євро за такий сувенірчик. Отакі черепашки тут є. Тут рибки, ракушки. Ну, коротше, все, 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 що зв'язано з Сейшелами.
To nie jest chyba jej. Tu masz też dwadzieścia pięć.
Тут є взуття. Ви можете з собою не брати, не купувати. Тут все є. Дуже багато одягу. Дивіться. Пляжного. Пляжного одягу, шорти, маєчки різні і так далі. На будь-який колір, на будь-який колір і смак. Отже, робимо висновок. З собою вести майже нічого не потрібно. Тут ви зможете купити все абсолютно. Від захисного взуття до захисного одягу. Білі сорочки, футболки, майки, різнокольорові футболки, майки, традиційні сейшельські, з написами Сейшели, без напису Сейшели. Ви все це зможете тут придбати взагалі без проблем. Десь буде трошки дорожче, десь трошки дешевше, але плюс-мінус, ви бачили, ціни кругом однакові. Сувеніри, ото чотири магазини в центрі Ла-Дігу. Заходьте, вибір колосальний. Вибрати можна все. І мило, і якісь значки, і брелочки, і все, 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 що, що забажаєте. Тому якось так, йдемо далі.